Сьогодні ми будемо встановлювати ось такий пристрій, називається дзвіночок. Друзі, його робота, він відкриває, дає команду на відкриття або на закриття воріт. Він розрахований на п'ятдесят номерів або п'ятдесят пультів. Ось сюди воно під'єднується. Це у нас ідуть і фотоелементи, живлення на фотоелементи, і живлення на наш дзвіночок. Зняти з нього всі паролі, якщо вони є, і зробити перший виклик. Чий це номер телефона, якого сусіда, якщо це ви на каналі Ворота Своїми Руками, з вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати ось такий пристрій, називається дзвіночок. Це дзвіночок п'ятдесят, він розрахований на п'ятдесят номерів або п'ятдесят пультів, сюди можна записати. В книжку треба записувати ваш номер для того, щоб він розпізнав ваш телефонний номер і відкрив вам ворота. Щоб не будь-хто позвонив і відкрив. Ні. Іменно той, хто записаний в телефонну книжку. Записувати в телефонну книжку можу за допомогою приложення, а також можна просто нажати ось тут на кнопочку, і за допомогою цієї кнопочки також можна записати номер телефона. Тоді ви в приложенні не зможете відслідкувати, чий це номер телефона. Тобто буде просто номер телефону і все. От він і відкривав. В приложенні, якщо ви через приложення його додаєте, ви його можете підписати, чий це номер телефона, якого сусіда, якщо це обще, скільки воно відкривалося, хто відкривав ворота і так далі. Тобто ведеться повний журнал даних дзвінків і даних пультів. Так само можна і пульти, ну, записати. Ще одна дуже така цікава річ, якщо ви пульт загубили, то не треба всі пульта стирати. Можна, можна знайти той пульт, який ви підписали, допустим, Іванова, Сідорова, Петрова, і його чисто удалити і все. А остальних сусідів зберегти. Ну, або там сина, син, сина пульт теж. Видалили чисто тільки сина пульт, а всі свої вже не треба перезаписувати. Якщо там сусід не платить, а ви не хочете його вже впускати, він не хоче за обслуговування платити, то теж можна просто окремо видалити цього сусіда, він вже більше не попаде на ваш майданчик, той, що не платить. А потім можна заново додати, якщо він знову хоче користуватися вашим, допустимо, майданчиком. Хотів вам сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмостю п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення ось таких от воріт відкатних. Ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб отримати це креслення, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео.
Друзі, його робота, він відкриває, дає команду на відкриття або на закриття воріт, або будь-якого вашого пристрою, можна на калітку поставити, не обов'язково на ворота. Тобто там світ включати, ще ну, на, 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 на багато чого можна його використовувати. Він встановлюється на будь-яку автоматику для воріт. На нього дзвониш, і він подає команду відкрити або закрити, що вам треба. Все живлення, на, на дзвіночки є живлення, а це дванадцять двадцять чотири. Беремо цей проводочок і під'єднуємо в, разом з фотоелементами. Тобто ось сюди, разом з фотоелементами, таким чином. І ось тут на, на даній автоматиці є, бачите, А С дванадцять. Ось сюди воно під'єднується. Полярності немає значення. Єсть. Тепер наступні. Це у нас ідуть і фотоелементи, живлення на фотоелементи, і живлення на наш дзвіночок. Тобто на нього треба одно, все одно подати живлення. І сюди ось так. Єсть. Беремо управління. Ком, ком і ен о. Воно під'єднується джі ен ді Full. Наш ми під'єднуємо Full. Full — це повне відкриття. І джі ен ді. Ось сюди. Сюди же а джі ен ді від фотоелементів буде під'єднуватися. Дротик. Отак от. Ну і від фотоелементу, управління від фотоелементів під'єднується в клему фото. Все, під'єднали. Тепер можна подавати живлення, запускати сам двигун. Як розібрати дзвіночок? Треба спочатку достати стартовий пакет, засунути його в будь-який телефон і зняти з нього всі паролі, якщо вони є, і зробити перший виклик. Друзі, вставляємо сім-карту в телефон для того, щоб її активувати і зняти з неї всі паролі. Дивіться, дана карточка не має паролів, тобто вона включилась без паролів. Но якщо б запрашувала пін-код, то треба було б обов'язково цей пін-код відключити. Ну, у нас немає, не, не затребувало, це добре. Тепер нам, нам треба тільки зробити перший дзвінок. Будь-на який номер. Зараз зазвонить цей телефон, і ми візьмемо трубку, тобто воно буде активовано. Все. Все активовано, можна карточку виймати, все, все працює, все хорошо. Активацію произошли, вставляємо нашу сімку. Не так, ось так. О, все. Сімка стоїть. Включаємо наш G S M-модуль.
Є. І ось тут також саме. Є, все, ми включили. Тепер треба взяти телефон, скачати програму і будемо його налаштовувати. Ну що ж, заходимо в Play Market. Пишемо в Play Market G S M Novi Vorota. G S M, бачите, G S M Novi Vorota, бачите, латинськими. Знаходимо G S M Novi Vorota. Ось вона. Та скачуємо установити. Чекаємо, поки вона скачається та встановиться. Вона встановилася, відкрити. Ось так вона виглядає. Novi Vorota G S M. Роби, для того, щоб зв'язатися з G S M-модулем, нам треба зробити свайп Wi-Fi, підключитися до Wi-Fi. Вот, G S M Wi-Fi, видите, G S M. Раз. Пароль один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це стандартний пароль. Це стандартний, його можна змінювати. Все. Підключено. Ми, ми, ми підключилися до нашого G S M-модуля. Бачите, все підключено. Нам треба додати, щось додати. Нажимаємо кнопочку «Додати номер телефону». Додати телефон. Бачите, це по дзвінку, а це без дзвінка. Додаємо. Як додаємо? От написано плюс три, плюс три, вісім. Додали ім'я, зберегти. Телефон успішно збережено. Тепер, якщо буде телефонувати цей номер, то ворота будуть відкриватися або закриватися. До речі, за цими номерами, всі, які я ввів, ви можете також зателефонувати та приобрести точно такий G S M-модуль. Можна подивитися, бачите, всі номера додавлені. Можна нажати, допустим, змінити там чи видалити. Видалити Novi Vorota, замінити ім'я або видалити. Допустим, я видалив. Також можна додати окремо, по окремому пульту окремо. Дивіться. Додати пульт. Нажимаємо. Додати пульт. Даємо йому ім'я, допустим, там Іванов. І нажимаємо на пульт, він, він чекає пульт. Нам треба нажати на пульт, і він ще збереже. Зараз візьму пульт в руки. Я нажимаю на пульт. Все, ваш, ваш пульт збережено. Він має ось такий номер, він під номером. І ми його підписали. Іванов. Зберегти. Пульт збережено. Тепер цей пульт буде відкривати дану автоматику. Якщо вам треба видалити, ну, видалити цей, цей пульт, бачите, Іванов, пульт, бачите, нарисовано такий пульт і номер, і він підписаний Іванов. Якщо він нам не потрібен, ми можемо його видалити.
Це журнал. Ну, він зараз пустий, бо ми ще не користувалися. Якщо зараз нажму на пульт, мотор запрацював, він загудів. Я його зупинив. Будь ласка, можна подивитися історію. Два рази, в який, в який час все використовував, в який день. Тобто ведеться історія. Історія ведеться на тисячу операцій. Тобто я вже там чотири зробив, потім воно стирається і по-новому нова тисяча пишеться. А також можна використовувати за допомогою самого смартфону. Ну, треба бути підключеним до G S M-модулю через Wi-Fi. То тоді можна використовувати таким чином, ось ви бачите. Тобто це теж кнопка. Ну що ж, друзі, ми завершили встановку нашого G S M такого модуля, який називається дзвіночок. І дуже-дуже хороший. Він має журнал, журнал відслежки, тобто він відслежує, яким номером відкрила команда, в який час, це все можна подивитися. А також там є, що може окремо все удаляти. Не треба всіх зразу удалити. Ні, тільки все окремо можна зробити. Також туди можна додати пульта і їх підписувати. Тоже, якщо, якщо ви загубили, теж окремо можна його видалити. Нагадую вам про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення ось таких от відкатних воріт. Ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. На сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей.